Так лінь снідати, йо-моє. До речі, в мене ніколи такого не було. В мене не було ніколи такого, щоб мені було лінь снідати. Їжа ж це ж настільки прекрасно, що, ну, я, до речі, деколи встаю, мені допомагає прокинути саме те, що я піду готувати сніданок. Буквально завжди мене це рятує. Я й доходжу додому вечором і розумію, що я зараз поїм. Не знаю, мене навпаки мотивує їжа дуже сильно. Ніколи не було лінь, типу, знаєте. То лінь не снідати, а робити сніданок. А я обожнюю. До речі, я кажу, що я не люблю готувати, але я люблю нарізати, я вже вам казала, я люблю нарізати, я люблю робити канапешечки, щось таке, знаєте, механічне максимально. Відео включаю, якесь інтерв'ю, ще щось, в мене ж планшет є, і в мене такий хороший екран, і я, типу, прямо кайфую. У мене оце, коли я готую їсти і снідаю, це найкращий період в дні. Я обожнюю через це вдома там їсти. Мені смачно.